Урядова програма «Доступні ліки» – це можливість для кожного українця отримати лікарські засоби, які покращать якість його життя, зможуть запобігти виникненню ускладнень та передчасної смерті. Отримати їх можна безкоштовно чи з незначною доплатою. Нині перелік препаратів збільшився.
Програма «Доступні ліки» – це вже більше п'ятсот найменувань лікарських засобів і медичних виробів. Перших – це тест-смужки для вимірювання рівня цукру в крові, яка дає можливість людині безоплатно або з невеликою доплатою отримати ліки за окремими напрямками. Це і серцево-судинні, це і діабет першого і другого, це і інсуліни. Сюди можуть від-, сюди відносяться захворювання, обструктивні захворювання легень.
На сьогодні в містах області достатньо аптек, які дають змогу отримати ліки за державною програмою. А от в сільській місцевості із цим значно складніше. Тож наступного року працюватимуть над покращенням цієї ситуації, аби кожен житель мав рівні умови.
В області затверджено спроможну мережу закладів охорони здоров'я, подано до міністерства і узгоджено відповідний план розвитку на найближчі роки. Тому, звісно ж, розвитку системи охорони здоров'я обласна військова адміністрація, зокрема, приділяє максимум уваги. І тут <clears throat> спільно з ен ес зе у нам потрібно реалізовувати державну політику.
З семисот тридцяти аптек п'ятсот сорок шість – це знаходяться в містах або в селищах міського типу. І на то, і відтак ми маємо, відповідно, показник погашення рецептів. Тобто, що це означає? Що рецепт людині виписаний, але людина не прийшла в аптеку і не погасила у ваших селах тільки двадцять три відсотки. Тобто двадцять три відсотки.
Отримати безкоштовні ліки можна за умови наявності електронного рецепту. Тому усім потребуючим варто звернутися до свого сімейного лікаря. Адже державного фінансування на забезпечення усіх потреб українців на сьогоднішній день вистачає. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Щороку в Україні від домашнього насилля страждає близько двох мільйонів жінок. Зокрема, на Хмельниччині зафіксовано більше двох з половиною тисяч звернень. Тема важлива та актуальна завжди, адже жінка у будь-який момент може зіштовхнутися з даною проблемою. Тому кожного року проводиться акція «шістнадцять днів проти насильства», символом якої є помаранчевий колір.
Цього року ми організовуємо її спільно з мобільною бригадою, яка працює за проектом фонду ООН в галузі народонаселення.
Ця акція має на меті привернути увагу до проблеми домашнього насильства.
У Хмельницькому, крім різноманітних заходів, семінарій, лекцій та конференцій, продемонстрували фільм, який розкриває проблеми домашнього та сексуального насилля в умовах воєнного конфлікту. З початком повномасштабного вторгнення рівень злочинності проти жінок не знизився, а навпаки виріс.
Сама назва «Поруш тишу», тобто говори про насильство. Саме насильство пов'язане з війною, сексуальне насильство. Це той вид насильства, про який більшості мовчать, замовчують і про це не говорять. Фільм «Поруш тишу», він показує, що цю, про цю тему потрібно говорити, що є, є сервіси, куди можна звернутися потерпіла особа, і є люди, спеціалісти, це і поліція, це і представники мобільних бригад соціально-психологічної допомоги.
Надважливо про цю тему говорити з дітьми, підлітками та юнаками, адже від обізнаності у цьому питанні може залежати їхнє майбутнє.
Я сьогодні мав розмову з студентами, говорив про насилля серед молоді, говорив про насилля в сім'ї. І це вкрай важливо, адже все, що ми сьогодні робимо, ми робимо для нашого молодого покоління. Безумовно, зараз важливо говорити з молоддю про те, щоб вони нам допомогли втримати ситуацію, щоб вони нам допомогли протидіяти насильству.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, впродовж життя кожна третя жінка у світі переживає досвід насильства. Тому просити допомогу не соромно, а навпаки, потрібно. Яна Кузьмінська, Таня Аржип'янська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Чорна п'ятниця – найочікуваніша шопінгова подія року. Щороку наприкінці листопада у Хмельницькому відбуваються масові розпродажі. Цю тенденцію започаткували на території С Ш А, але вона доволі швидко заполонила увесь світ. Зазвичай знижки продовжують на цілий тиждень, а то й довше.
Чорна п'ятниця – це певне, можливо, навіть свято для людей, свято покупок, тому що в наш час придбати щось необхідне для себе, яке покращить якість життя і якість нашого сьогоднішнього існування, це дуже позитивно.
Найвигідніше у Чорну п'ятницю придбати побутову техніку, зізнаються фахівці. Зекономити вдається й на одязі. Проте свято знижок і розпродажів інколи псують недобросовісні продавці, які в гонитві за наживою часто обдурюють людей.
Наші працівники з цим е, борються, і останні роки ми вже цього не спостерігаємо. Тобто ми рухаємось в Європу, ми рухаємося до е, європейських стандартів, до американських стандартів, тому останнім часом ми вже цього не спостерігаємо, ми це відслідковуємо.
Знижки не тільки приносять користь покупцям, а й дають змогу магазинам збільшити клієнтську базу, зробити перерозподіл товару та підготуватися до нового сезону. Але пандемія і війна і тут внесла свої корективи.
Якщо е, аналізувати Час до повномасштабного вторгнення, то ми спостерігали зростання майже там у два-три рази. Зараз же люди повністю переоцінили і переглянули свої потреби, тому як буде цього року, досить важко сказати, досить важко проаналізувати. Будемо вже дивитися по факту після закінчення днів розпродажів.
Щоб зекономити кошти та не накупити зайвого, експерти радять заздалегідь підготувати список необхідних речей і не відволікатися на жовті цінники.
Потрібно думати, що тобі потрібно, і все одно потрібно економити гроші, бо зараз вони заробляються важко. А саме ліпше брати з собою дружину, вона не дасть багато накупити.
Якщо і ти знаєш, яку модель ти хочеш і чекаєш знижку, знижка є, і ти йдеш купляєш.
Ну, я не люблю купляти лишнього.
Техніка, одяг, іграшки – знижка охоплює майже весь асортимент товарів. Тому якщо ви давно мріяли про нову річ, це чудова нагода купити її дешевше. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Вантажні операції, перевезення та митна справа – слова, що стосуються однієї з найпоширеніших на сьогодні професій – логіст.
Логістика для мене – це правильно складати маршрут, правильно досліджувати самі документи, щоб маршрут дійшов в правильне місце без якихось затримок.
Для майбутнього вона буде більше використовуватися, ніж якась друга сфера. Тому що потрібно кожному якісь продукти, якісь речі, матеріали.
Логістика – це досить прогресивна і цікава сфера, в якій я хочу працювати.
Сфера цікава та багатогранна, адже вона охоплює багато аспектів – транспортування та складання продукції, митні процедури та поглиблене вивчення іноземних мов. Відтак знання усіх кутів спеціальності, особливо зараз під час війни, допоможе якісніше налагодити стосунки з закордонними партнерами, так як через воєнний стан ускладнилися звичні для логістів процеси.
Під час війни, воєнного стану існують великі проблеми з переміщенням товарів, з експортом продукції, проблеми в економічних взаємозв'язках між нашими сусідами. Ось зараз ми бачимо, Польща, Словаччина, є певні проблеми з переміщенням наших вантажів через кордон.
Попри складнощі, які є наразі, студенти аналізують різні ситуації, вивчають програмні забезпечення та приймають участь в цікавих ініціативах від українських та закордонних університетів.
Сьогодні в нас на кафедрі розроблена велика кількість проєктів, яка пов'язана з вдосконаленням інформаційного забезпечення різного роду інформаційних систем щодо імплементації певних параметрів виконання, наприклад, волонтерських задач, з приводу використання три де-візуалізації, також картографії під час організації логістичних перевезень. Зокрема, це є в нас е, такий додаток, як FlexSim, здобутки ми вам презентували, на основі якого студенти мають можливість моделювати Різні процеси, які пов'язані з організацією логістичних потоків, починаючи від складського господарства, закінчуючи безпосередньо з маршрутизацією.
Зараз на ринку праці професія логіста затребувана. Вона відіграє важливу роль в ефективному управлінні логістичними процесами у компаніях, організаціях та інших установах. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Місцевий став у Городку давно потребував уваги. Зокрема, міст, яким користувалися городочани, був в аварійному стані. Тож декілька років тому водойму спустили, аби уникнути обвалу. В травні дві тисячі двадцять третього місцева влада оголосила тендер для виконавців, і вже восени роботи розпочались.
Міст і самі регулятор заслонка, яка відповідала за, за укріплення греблі, і було підмиття самої греблі. Зроблено відновлення греблі, відновлення моста, в тому числі регулятор заслонок, які відповідають за, скажімо, за зберігання води і за стійкість води в ставку.
Загалом тендер оголосили на суму у понад вісім мільйонів гривень. Однак робіт виконано лише на трохи менше трьох мільйонів. Адже решта коштів мала б піти на очистку водойми. Та у період війни вирішили – це недоречно. На поміч прийшли меценати.
Ідея, щоб почистити, була, але дуже великі кошти на це потрібно було, і в місцевому бюджеті таких коштів не було. І тоді на допомогу прийшов Олександр Володимирович Герега, який е, захотів бачити ставок такий, як він має бути, сучасний і почищений від намулу. Е, він дав свою техніку.
Понад три місяці роботи і став набув нового вигляду. Окрім цього, місцеві отримали й добриво для своїх господарств.
Всю землю, яку вивозили з цього ставка, розвезли городочанам на городи для підсобних господарств, щоб вирощувати. Ну, вона дуже добра для вирощування всіх культур, і люди з задоволенням отримали цю землю безкоштовно.
По завершенню робіт став знову заповнять водою. Планують це зробити до кінця поточного року. Діляться, в майбутньому хочуть і зарибнити водойму. Тож вже у дві тисячі двадцять четвертому городочани отримують ще одне місце для відпочинку. Юлія Кучер, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Три роки ув'язнення за ухилення від мобілізації. Як ви думаєте, чи виправдане це покарання?
Так, кругом по світі, де є загальна повинність воїнська. А хто ж має захищати? Мають захищати люди, молоді люди.
Чому повинні молоді хлопці гинути, хоча є багато зрілих мужиків, які просто тікають та прячуться де-то там під підвалами, під ліжками. Там. Ну, це несправедливо, то що гине цвіт нації.
Да.
Чому?
Важко аргументувати, але це виправдано насправді. Тому що ну, відхилення від мобілізації зараз така ситуація в країні, що, мені здається, не варіант так робити.
Двояка ситуація. Тому для кожного різна, свою особисту позицію я ну, не хочу зараз озвучувати, тому це, ну, кожен вирішує за себе і в кожного своя ціна.
Зараз, як я знаю, діляться на дві частини. Хтось не хоче йти, хтось ховається, хтось підтримує цю думку, що нам не потрібно йти, тобто чоловіки ховаються. Хтось сам іде, якби хоче йти на війну, хоче захищати свою країну, своїх жінок, своїх дітей, своє майбутнє.
Ви знаєте, я не можу сказати конкретно, але ухилятись від мобілізації, ну хтось має захищати країну, правда? Ну, в мене, наприклад, батько моїх дітей, йому п'ятдесят дев'ять років. Має купу хвороб, але зі зброєю в руках захищає Україну. Ну, то, напевно, це обов'язок кожного чоловіка.
Я думаю, так. Да.
А чому?
Чому саме? Тому що, як, як, якщо дивитися з патріотично, то це батьківщина. Кожна людина має захищати свою державу.
Мало.
Чому?
Тому що чому от хтось помирає, а хтось вдома сидить?
Мало.
Мало?
Да.
А чому?
Ну, треба країну захищати. Я зараз йду в Т Ц К, багато людей кажуть, що типу, не треба ну, таку владу захищати. Ну, я вважаю, що ми не захищаємо владу, ми захищаємо країну, щоб ми могли жити, самі вибирати.
Три роки ув'язнення за ухилення від мобілізації. Як ви думаєте, чи виправдане це покарання?
Це мало.
Чому?
Ну, якщо кожна людина буде відхилюватися від мобілізації, то перемоги не буде.
Виставу «Попелюшка» можна буде побачити у новому і незвичному виконанні. Відома казка Шарля Перо завжди приваблювала і малих, і дорослих глядачів. Тому у новій постановці театру імені Старицького працюють над створенням сучасної і не менш магічної історії кохання.
На відміну від класичної е, казки, де просто відбувається в якомусь королівстві, в нас це відбувається в королівстві казкової Великої Британії.
Щоб створити для глядачів англійську атмосферу, у виставі будуть з'являтися різні елементи, наприклад, червона телефонна будка, класичний англійський автобус чи Біг Бен.
Ми хочемо подарувати нашому глядачу е, нову прем'єру і дуже сподіваємось, що це, е, ця казка, ця прем'єра посяде чинне місце в нашому репертуарі.
У глядача буде можливість побачити все під новим кутом, затверджує режисер. Адже у виставі будуть сучасні костюми, нові обробки відомих музичних хітів і танцювальні номери, що гармонійно поєднуються між собою.
Під кожного персонажа, під кожен характер ми підібрали такі неординарну, що і музику, так і рухи, і пластику. Я думаю, буде масово і буде цікаво нашим маленьким глядачам та їх батькам.
Своєрідною родзинкою є і те, що деяких персонажів довелося замінити. У новій казці немає короля, натомість є королева, а сама Попелюшка зображена більш сучасною та не менш доброю.
Героїня дуже вірить в добро, дуже вірить в чудо, дуже вірить в любов, саме тому воно з нею і стається. Яка б постановка не була, сучасна, не сучасна, це не важливо.
Прем'єру планують на шосте та дев'ятнадцяте грудня, щоб на свято Святого Миколая потішити глядачів магічною love story. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».